Добрий день. Тема нашого практичного заняття – сервірування столу до вечері.
Для декору по центру столу розміщуємо підсвічники. Навпроти відвідувача два сантиметри від краю столу ставимо столову мілку тарілку. На тарілку кладемо паперову серветку та ставимо закусочну тарілку на столову мілку тарілку. Ліворуч вісім сантиметрів від краю стола ставимо пиріжкову тарілку. На закусочну тарілку розміщуємо полотняну серветку, попередньо гарно складену. Праворуч розміщуємо столовий ніж на відстані двох сантиметрів від краю столу лезом до тарілки. Ліворуч розміщуємо столову виделку. Навпроти кінчика столового ножа ставимо фужер для безалкогольних напоїв. Поряд із фужером ставимо стакан для віскі. На завершальному етапі сервірування розміщуємо спеції по центру столу.